Зараз Китай зріс, настільки зріс, що дивіться, 2001 рік, тобто 25, ну, чверть століття майже тому, Китай був шостий експортер у світі, і він експортував товарів на 300 мільярдів доларів США. У 2024 році Китай не просто перший, він перший з відривом, і в нього експорт 3 трильйони 600 мільярдів доларів США.
Значний стрибок.
Значний стрибок, який, по суті, що означає, що Китай все більш могутнішим стає. І ось тут ми дуже обережно виходимо на тему, а чому ж санкції, які запроваджували проти Росії, не так спрацювали, як ми того очікували. А як на мене, відповідь проста, тому що ми ж дивимося на світ очима 25-річної давнини, коли здавалося, що Захід – це основна економічна сила. А зараз вже не так. Якщо там 2000 рік підрахували, що ті країни, які зараз входять в Велику Сімку, це було приблизно 65% світового ВВП. Ось на 2024 рік це вже 40%. Тобто, розумієте, що ця частка переважно перейшла Китаю та іншим країнам глобального півдня. І США треба щось робити. Тобто, по великому рахунку, що я вважав за доцільне з боку США робити, це ламати правила світової торгівлі.